Доброго дня всім моїм глядачам, завжди радий бачити вас на каналі. В крайньому ролику ми з вами говорили про стан кукурудзи і пшениці, які висівалися різними посівними комплексами на Волинщині. Всім, хто передивився, дуже дякую, хто не передивився, посилання буде традиційно в описі під цим роликом. В сьогоднішній темі ми з вами поговоримо про бор. Чому? Тому що це мікроелемент, який надзвичайно важливий для культур. В цьому році багато в кого посіяно велика кількість соняшнику, а ця культура дуже сильно полюбляє даний елемент. Тому в сьогоднішньому ролику ми поговоримо про те, конкретно для чого і на яких етапах розвитку культури цей елемент рослині необхідний, і яким шляхом забезпечити потребу культури знову ж таки в цьому елементі. Почнемо ми з того, що розберемо, що це за елемент і для чого він взагалі потрібен. Зрозуміло, що є закон незамінності факторів, тобто, по суті, не можна виділяти якийсь фактор як більш важливий перед іншими факторами, і це стосується так само елементів живлення. Не дивлячись на те, що мікроелементи потрібні культурам зовсім невеликій кількості, вони все одно культурам потрібні. І применшувати їхню роль на фоні інших елементів, наприклад, макро чи мезоелементів, ми також не можемо, тому що, по суті, знову ж таки, закон незамінності факторів. Для чого культурі необхіден бор? Бор – це мікроелемент, який необхіден в дуже невеликій кількості, але який його функціонал? Функціонал його заключається в тому, що він зосереджується в культурі в верхівкових точках росту, і він там відіграє дуже важливу енергетичну роль. Ми з вами раніше говорили про те, що бор важливий для формування генеративних органів, наприклад, кошика на соняшнику чи кількості е, квіток і зав'язів в бутонах ріпаку, наприклад, яка культура також цей елемент дуже сильно любить і потребує. Але крім цього, він зосереджується в верхівкових точках росту і відіграє важливу енергетичну роль як окислювач. Тобто, по суті, ми знаємо, що для того, щоб рослина росла і розвивалася, їй потрібна енергія. Для того, щоб енергія вивільнялася, потрібен процес окислення. Якраз цим процесом і займається бор. Тому ми розуміємо, що бор потрібен культурі з самого маличку і до самих-самих-самих верхніх етапів розвитку, тобто, по суті, коли вже у нас наступає генеративна і, мало того, репродуктивна стадія. Тому що після того, якщо ми говоримо, наприклад, про соняшник, у нас відбулося цвітіння, пройшло запліднення і далі починається процес наливу насіння, то бор також відіграє важливу роль у перекачуванні поживних речовин із рослини всередину насіння і його виповнення. Тому цей елемент від старту і до самого фіналу необхідний. Крім того, не забуваємо про синергізм між елементами живлення, тобто про підсилення дії одне одного. Коли ми говоримо про бор, то мова йде про синергізм бору з кальцієм і калієм. Я повторююся, що в ґрунті кальцій і калій вони супротивники, тобто антагоністи, вони заважають одне одному, тому що кальцій він сильніший, він, як правило, калій завжди вибиває з Г В К і вибиває з колоїдів.
В рослині все працює рівно навпаки. Кальцій з калієм, вони синергісти. Чому? Тому що калій відповідає за водневий режим культури, що особливо актуально зараз, коли в нас на сьогоднішній момент, конкретно зараз, температура в тіні тридцять три градуси, тобто спекотно. Під сонцем, відповідно, зараз на полі температура ще вища. Відпо-, розуміємо, що калій відповідає за водний обмін рослин, за формування провідних механічних тканин. А по суті, взяти рослину соняшника, то це ціла рослина, це є, по суті, суцільна механічна і провідна тканина, тому що соняшник – це культура із самим високим вмістом вологи і самим меншим вмістом в-, сухих речовин у своїй вегетативній масі в порівнянні з іншими культурами, наприклад. І це дуже легко навіть без ніяких аналізів визначити, просто зламати рослину соняшника, зламати рослину кукурудзи, то соняшник на порядок швидше втратить тургор, тому що води там дуже багато і вона виходить з нього дуже швидко. Але повертаємось назад до елементів. В рослині кальцій і калій, вони відіграють дуже важливу роль. Калій сказали яку, кальцій розуміємо, що це і формування білків, і формування також амінокислот і інших речовин. Що стосується, дуже важливо, це формування клітинної стінки, тому що клітинна стінка, вона в основному целюлозна, а кальцій є невідне-, невід'ємною складовою частиною целюлози. І який взаємозв'язок цих елементів із бором? Те, що бор працює завжди в синергізмі із кальцієм. Тобто, якщо ми використовуємо бор, то ми закриваємо не лише питання бору на культурі, а й запитаємо, закриваємо питання кальцію, якщо воно не дуже радикально виражено. Тому що якщо питання кальцію виражене дуже радикально, тоді, відповідно, потрібно брати інші механізми, або вносити кальцій безпосередньо в ґрунт, або вносити чистий кальцій по листу, там уже в нас є варіативність вибору. Але по суті, коли використовуємо бор, забезпечуємо рослину бором, покращуємо кальцієве живлення, і кальцій в підсумку, як синергіст калію, підтягує калій також, і ми цим рослині допомагаємо двічі. Тепер наступне питання. Як забезпечити культуру необхідною кількістю бору? Тут у нас є варіативність вибору. Можна використовувати борні добрива для внесення в ґрунт. Вони часто є в складі комплексних добрив, які використовуються, можуть бути в складі рідких комплексних добрив, які також можуть використовуватися під ярі культури. Може бути борні препарати, які спеціалізовано створені для того, щоб вноситись напряму в ґрунт, але тут є нюанси. Чому? Тому що на доступність бору, який внесений в ґрунт, уже напряму впливають ґрунтові умови. Тобто сам тип ґрунту, його хімічний склад, вміст в ньому і баланс тих чи інших елементів. Що дуже важливо, також впливає кислотність. Наприклад, бор, внесений в ґрунт, як правило, при кислотності нижче п'яти або більше семи, уже ускладнюється у своєму дос-, у своїй доступності для рослини. Відповідно, ми розуміємо, що якщо ми внесли бор, а ґрунт не готовий, він може там просто зв'язатися і, по суті, це даремно потрачені гроші, тому що елемент рослина в підсумку недоотримує, а ми недоотримуємо врожай. А якщо фактором недоступності бору, внесений в ґрунт, стане кислотність, то це ще додатково ускладнюється. Чому? Тому що балансування кислотності – це не такий швидкий процес, що тут ми щось внесли, і потім у нас все збалансувалося. Ні, для того, щоб збалансувати pH, потрібні роки. Може бути два роки, може три, може чотири, може п'ять, в залежності від того, наскільки кислотність ґрунту знаходиться в дисбалансі. Але основний кон-, основний концепт в тому, що це процес довгий і для нього потрібен час. Якщо в нас цього часу немає, рослина бор потребує, то гарним варіантом є внесення бору по листу, те, що зараз дуже широко практикується багатьма сільгоспвиробниками. Тепер питання в тому, який борний продукт потрібно обрати, тому що все одно в нас каталог пропозицій на ринку отакий. Вони в різних цінових політиках і, відповідно, з різним хімічним складом. Може бути сто десятий, сто п'ятдесятий бор, може бути разом з гуматами, може з іншими елементами бути зв'язаний. Це все зрозуміло. Тепер питання, який же там бор? І нам потрібен саме органічний бор. Про це я говорив неодноразово і зараз буду знову повторюватися, тому що ми знаємо, що повторення заставляє нас запам'ятовувати матеріал і потім його використовувати на практиці більш ефективно. Чому саме так? Тому що основна маса препаратів, які продаються, які знаходяться в середній ціновій політиці, вони йдуть на основі бури або борної кислоти. Так, там є бор, там є вміст бору, який вказаний, як правило, на тарній етикетці, але питання в тому, який це бор. Якщо бор на основі бури або борної кислоти, він має дуже низький коефіцієнт корисної дії, тобто низький відсоток використання. Коли ми використовуємо борний препарат на основі борної кислоти, борна кислота погано проникає через листову поверхню всередину рослини і, відповідно, в нас не використовується повністю робочий розчин. Коли волога випаровується, утворюються кристали борної кислоти, які потім просто від вітру чи від якихось інших механічних факторів вони просто зсипаються на землю. І, по суті, ми бор використали, але бору рослина недоотримала. Відповідно, затрати понесли, результату в нас немає. Тому для того, щоб не натрапляти на таку халепу, потрібно використовувати бор органічний, тобто бор-етанол-амін. Таких препаратів також є достатня кількість з різними ціновими політиками. Як правило, вони дорожчі, ніж препарати на основі бури або борної кислоти, але велика кількість недобросовісних виробників, вони вказують на своїй тарній етикетці, що в них повністю органічний бор, тобто бор-етанол-амін. І ми, по суті, гроші вкладаємо, препарат використовуємо, потрібного нам результату ми недоотримуємо, тому що елементарно рослина не отримала необхідну кількість бору, який їй забезпечено. Якщо, умовно кажучи, в нас в препараті там сто п'ятдесят або сто десять грамів бору, ми його використовуємо, він на основі борної кислоти, рослина може отримає тридцять, сорок, може шістдесят грамів бору. Тобто, по суті, більше, ніж в два рази менше, ніж ми першочергово на неї закладали. Тому для того, щоб на це не натрапляти, важливо брати продукти якісні, шукати. Бо продукти якісні я вам називав, які ми використовували, це бор гумат азот, це Бороплюс Валагро, взагалі шедевральний продукт, але по ціновій політиці трохи кусається, і зараз його в Україні практично немає, тому його знайти буде дуже складно. Соняшник все одно зараз ще молодий, тому якщо комусь потрібно, В нас є в наявності об'єм бору, ціна шість доларів за літр з П Д В, конкретно органічного, якісного, яким ми вже не один раз користувалися і ефект якого ми вже бачили також не один раз. Відповідно, якщо ви плануєте обробляти соняшник бором, тому що, повторюсь, культура вимагає не лише на старті, а й особливо зараз, коли в неї наступає генеративна стадія і під час репродуктивної стадії також, ми розуміємо, що бор буде потрібен. Тому краще використати один раз якісний, ніж два рази неякісний бор. Тому в підсумку, якщо вам необхідний бор, можете звертатися. У мене під кожним роликом внизу закріплений контакт, повторюсь, ціна шість доларів за літр з П Д В. Це що стосується конкретно борного продукту, якщо вам необхідний. Тому що питання бору, повторюється, надзвичайно важливе на соняшнику, поки рослина розвивається, не доходячи до генеративної стадії, то він відповідає в основному за енергетичні процеси. Коли доходить до генеративної стадії, тобто стадії зірочки, бор починає включатися в процеси генеративної стадії. Відповідно, зараз у нас вже генеративна стадія, у нас кошики формуються повноцінно. Далі, коли буде цвітіння, відповідно, роль бору буде ще більша, тому що він зараз, наприклад, впливає на кількість квіток, які будуть утворюватися. І в підсумку, коли буде запускатися процес уже початку цвітіння і процес формування пиляків перед цвітінням, ми розуміємо, що бор напряму впливає на фертильність пилку. А соняшник, як правило, цвіте в дуже жаркий період, і ми знаємо, що пилок складається на шістдесят відсотків з води. Відповідно, що при великих температурах вода дуже швидко з нього вивільняється, і він втрачає швидко фертильність і втрачає здатність до запліднення. Для того, щоб цього уникнути і підсилити фертильність пилку і його життєздатність, бор потрібно використовувати і по цвітінню також, або перед цвітінням, або безпосередньо по самому цвітінню. І далі ми, знову ж таки, я повторююся, те, що я казав, що бор також відіграє важливу роль для перекачування продуктів асиміляції у середину вже насіння, яке безпосередньо формується, тобто функція виповнення. Це те, що я хотів коротенько розповісти вам стосовно бору. Дякую вам всім за увагу, за виділений час. Сподіваюсь, подана інформація для вас була корисною. Якщо у вас виникають запитання, все задавайте в коментарях. Якщо я потрібен вам в плані консультації або співпраці, мій контакт закріплений внизу під описом. За цим же самим контактом можете звертатися стосовно закупки бору. Всім вам щиро дякую. До зустрічі в наступному ролику.